В навчально-виховному комплексі номер шістнадцять до Всесвітнього дня здоров'я в рамках Всеукраїнського фестивалю «Відкриті уроки футболу» пройшло міське спортивне свято. До нього долучилися школярі із тридцяти семи шкіл міста. Кажуть, спортом займаються постійно, найбільше люблять грати у футбол.
Если сравнивать с другими видами спорта, то здесь больше каких-то моментов игровых, как- как- каких-то финтов. Ну, мне кажется, больше, наверное, в жизни понравилось это, нежели бокс и тому подобное.
Щоб ніколи не хворіти, треба займатися спортом, їсти багато фруктів, там, де є вітаміни.
Треба залучати сучасну молодь, займатися спортом, щоб вони позбулися своїх шкідливих звичок та вели здоровий спосіб життя.
Вчитель фізкультури Віктор Шульга понад тридцять років працює з дітьми. Розповідає, щоб вихованці полюбили спорт, в школах має бути сучасне спортивне обладнання, якого зараз не у всіх закладах вдосталь.
Щоб е, заохотити дітей, пот- потрібно, щоб на уроках була матеріально-технічна база. Тоді дітям цікавіше, щоб це були і м'ячі, щоб це був інвентар на уроках, щоб вчитель мог повноцінно працювати. Тоді, тоді дітям цікавіше працювати.
Цю проблему вирішив полтавський міський голова Олександр Мамай. В школи, учні яких брали участь в спортивному святі, він подарував футбольні м'ячі. Загалом придбали їх близько трьохсот штук. З міського бюджету на це виділили вісімдесят тисяч гривень.
Наше завдання і завдання як міської влади, і завдання батьків, завдання вчителів якомога більше дітей залучити до спорту. І саме і придумали це свято День здоров'я, загальносвітнє День здоров'я для чого? Та для того, щоб молодь в першу чергу залучити до спорту. Я думаю, всі ми розуміємо, що той, хто займається спортом, менше хворіє завжди. І е, якщо я звертав увагу, що п'ять років назад у нас займалося спортом офіційно десь приблизно дві з половиною – дві тисячі сімсот дітей, то сьогодні займається понад шість тисяч дітей.
А вихованці базової школи із туризму навчального закладу п'ятнадцять від міської влади отримали сертифікат на тридцять тисяч гривень. На отримані кошти вони придбають нове сучасне туристичне обладнання. Воно забезпечить проведення міських змагань та туристичних злетів.